Зараз буде відео у продовження тієї теми, яку підняла я вчора, коли мами не звертаються за сторонньою допомогою при вихованні дитини. Це про тих мам, про образ, вигаданий образ тієї мами, яка найуспішніша в декреті, написала три книги, в хаті в неї чистота і порядок, пиріжки і паски напечені самостійно, дитина знає англійську до трьох років. І вірші розповідає, сама вона красуня, і на діамантові обручки вона заробляє сама. Цей образ нереальний, він не існує. А ще дітям така мама зовсім не потрібна, тому що любов до дитини вимірюється не оцим всім, вона вимірюється яскравістю очей мами, коли до неї підходить та дитина. І якщо ви вранці виснажена, вже тільки проснувшись, і ви не хочете бачити ні ту хату, ні вашу дитину, ні чоловіка, значить, ви робите щось не те. Перестаньте гнатися за ідеалами, яких не існує в реальному світі. Це перше. Друге, що хочу сказати з приводу е, того, коли дітей не ведуть у садочки, не наймають нянь, е, не передають іншим мамам, наприклад, для того, щоб дітки з чужими дітками погралися, не ведуть їх у інші навчальні заклади. Ви робите дітям велику ведмежу послугу. Перше. Діти здобувають соціальні навички лише у колективі, лише із чужими людьми, тобто не з вашого оточення. Так, є ризик того, що дитина застудиться. Так, є ризик, що дитину образять або вкусять. Є ризик такий, але без цього дитина розвиватися не може. Якщо дитина не здобуває цих соціальних навичок, в неї автоматично виникають проблеми в подальшому її житті, у вирішенні всіх конфліктних ситуацій, неконфліктних ситуацій, тих ситуацій, які потребують, потребують роботи із іншими людьми. Тобто ви обмежуєте спілкування зараз, а далі це все проявиться у вашому наступному житті. Друге. Друге. Це, <clears throat> це картина перевернутого світу. Якщо мама мене не пускає туди, до діток, якщо мама не дає мені гратися отак, якщо мені не можна туди, значить світ ворожий, там небезпечно, туди я не піду. І дитина до трьох років здобуває тривожний розлад, який вже в школі перетворюється на панічні атаки, які ви будете із залежностями витягувати у психі-, у психологів і психіатрів у майбутньому житті з дитиною. От це ваша гіперопіка.
Тому, будь ласка, візьміть в себе в руки, налаштуйте на те, що так, можливі неприємності в садочку, так, можливі десь синці і десь навіть розбиті носи. Але ці носи необхідні для того, щоб діти вміли жити у цьому світі. А мами були при пам'яті, і їхні очі світилися кожного разу, коли вони бачать своїх малюків.